Сьогодні готуємо надзвичайно смачне печиво з тріщинками із смаком апельсина. Отже, нам потрібно одне яйце. Сюди ж всипаємо 100 г цукру і дрібку солі. Та перемішуємо. Сюди ж вливаємо 100 мл олії без запаху рафінованої. І знову перемішуємо. Сюди ж додаємо сік від апельсина. Сюди ж додаємо цедру апельсини. У мене сьогодні половинка апельсини, бо в мене він великий. Якщо у вас менший, можна цедру і сік із цілого апельсина. І все ретельно перемішуємо.
Смачно тут.
Тепер у тісто додаємо борошно. Загалом у вас піде приблизно 300 грам. Всипаємо поетапно. Також сюди всипаємо ложечку 1,5 чайних розпушувача. І усе перемішуємо. Коли тісто починає гуснути, замішуємо вже за допомогою рук. Так, 300 грамів я додала і ще трішки тісто липне до рук. Потрібно ще борошно. Ось таке тісто у нас вийшло, воно вже не лепне до рук. У мене пішло приблизно 320-330 грамів борошна. Все залежить від борошна і орієнтуйтеся по консистенції тіста. І тепер ми будемо робити з нашого тіста ось такі невеличкі кульки, розміром приблизно як горіх грецький. І кожну кульку будемо обкачувати ось так ретельно, не жаліючи пудри. Ось так обкачуємо. І будемо складати на деко, застелене пергаментом. Ось такі красиві бульбашки у нас вийшли. Будемо випікати їх при 180 градусів приблизно 20 хвилин.
Смачно тут.
Погляньте, яке красиве печиво із тріщинками у нас вийшло, а аромат просто неземний. Це печиво також можна готувати з какао, тоді воно буде мати такий шоколадний присмак, а це надзвичайно гарно пахне апельсинкою. Давайте ж зазирнемо, яке воно всередині. Хрустке ззовні і ніжне всередині. Аромат просто надзвичайний. Спробуйте і ви.